Ну, я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Я не можу публічно говорити, ну, скажімо, багато яких речей.
Хочется поспорить. Мы не, мы не критикуем сейчас их.
Ну, давай.
Мы, что мы будем критиковать? Это факт есть, факт. Когда в городе вот она партия ячейка Тимошенко, но тут жена председателя там партии регионов, или вот это они организовали. Это факт, который имеет место быть.
Зрозуміло.
Это не критика.
Добре, я тоді...
Это есть то, что есть на самом деле.
Я тоді, я тоді, я тоді, я тоді скажу наступне. Почекайте.
Я была в выборчей комиссии и сама все это знаю и фиксировала.
Давайте не будемо сперечатися.
Я очень
Давайте не будемо, давайте не будемо сперечатися. Давайте не будемо сперечатися. Товариство. Отже, давайте ми зробимо таким чином. Я коли був...
Меня просто поразил тот факт, что когда я сказала, я после выборов вышла на свободу, когда я сказала, что может быть вам, я, я, кстати, представляла русский блок, но я денег не беру, мне вот если вот так должно быть, то пусть это так будет. Почему тогда, ну, не смогли договориться? Не смогли договориться в том, чтобы хотя бы сделать какой-то то ли центр, то ли что-то, вот фиксировать те же фальсификации, выводить их, показывать.
Давайте я зараз запропоную одну річ. Перше. Виходячи з тої інформації, і от я теж був в Дніпропетровську день перед тим, мені приблизно подібні речі так само розказували. Наступного тижня я буду зустрічатися з нашими партнерами, з лідерами партій, які входять в комітет опору диктатурі. Я обов'язково про це проінформую. Тобто ту інформацію, яку мені дали тут, але я не публічно, а в нашому вузькому колі, я їх проінформую, що є питання до місцевих осередків таких-таких районів, що є підозра щодо співпраці з партією регіонів. Це перший момент. Другий момент. Сприйміть це, будь ласка, як мою вказівку партійну. Ігор, не бубни, а слухай мене, будь ласка. Мою вказівку партійну сприйміть, будь ласка, до наших керівників Донецької обласної, Горлівської міськрайонної організації про найтіснішу співпрацю з антиянуковичівськими політичними силами під час виборів з метою унеможливлення максимальних фальсифікацій. Так? Зрозуміло? Все.